Лада питає, правда, що трифас може ем, призвести до нападу подагричного артриту? А трифас – це сечогінний препарат з групи петльових діуретиків. І дійсно, якщо пацієнт приймає або надвеликі дози, або порушує режим прийому препарата, або якщо пацієнт вже має подагру і лікування його не таке хороше, як повинно бути, то так, трифас може спровокувати напад. До речі, я хочу застерегти або пацієнтів, або якщо ви маєте родичів, які страждають на подагру, якщо ви звертаєтесь до лікарів суміжних спеціальностей, обов'язково попереджайте, що ви страждаєте на подагру і які ліки ви вживаєте. Бо це потрібно лікарю знати, які препарати вам приймати, щоб не нашкодити і не підвищувати рівні сечової кислоти в майбутньому.